Як з двадцять четвертого лютого змінилося життя мешканців Нововасилівки Зноб-Новгородської громади, що на кордоні з Росією. Підготовка до холодів. Ямпільські волонтери в'яжуть теплі речі на зиму для земляків військових. сто запитань захиснику, про що цікавляться діти у військових в рамках челенджу. Протягом двадцять четвертого жовтня російські військові сім разів обстріляли прикордонні громади Сумської області. Влучання зафіксували по території Середино-Будської, Шалигинської, Юнаківської та Великописарівської громад. За інформацією Сумської військової адміністрації, у всіх випадках обійшлося без жертв та руйнувань. Втрати російських військ станом на двадцять п'яте жовтня. Особовий склад шістдесят вісім тисяч чотириста двадцять осіб, танки дві тисячі шістсот одинадцять одиниць, бойові броньовані машини п'ять тисяч триста двадцять одна одиниця, тисяча шістсот сімдесят чотири артсистеми, триста сімдесят сім реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят один літак, тисяча триста сімдесят два безпілотних літальних апарати, двісті сорок вісім гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни чотири тисячі п'ятдесят чотири одиниці, спеціальна техніка сто сорок дев'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів, збито триста п'ятдесят крилатих ракет.
Галина Малахівна живе в Нововасилівці Зноб-Новгородської громади все своє життя. Наприкінці вересня на обійстя жінки російські військові скерували кілька снарядів.
Снаряд один знайшли, що він наверху лежав, я ще рукою його откинула. А другий, казали, що метрів два у глибину лежить до сих пор. Меня во всі люди дивуються, як, каже, так ти, баба, это, каже, тебе Бог берег. Що во, погребня, а тут сеновал. И ничего не зачепило, и он вот так во влез, а то все наверху. А песок до самой крыши долетел.
На ці знахідки жінка натрапила випадково.
Не было меня дома, я б, знаете, может, без меня побачила. А прихожу, курочка бегает и цыпленочек такой маленький. Кажу, наверное, в сеновале сидела и вывелась. Пойду побачу. Прихожу, глянь, а тут лежит снаряду такие вот. Ой, кажу, господи.
Показала Галина Малахівна, де саме знайшла такий подарунок від росіян. Приземлився він поміж господарчих споруд жінки, які побудовані з дерева.
Там ямка была, и он вылетел сюда, вот тут, тут лежал он с краечку. Вот там ямка была.
Во ямка была отсюда его. И вот же песок. Вот там он, бачите, это уже поблетал. Во, а он вот тут того лежал. Во.
І я так взяла і перевернула його.
Не витримала обстрілу від сусіда-агресора господарча споруда Антоніни Степанівни. Сталося це ще всередині літа, посеред ночі.
Дома была я, ночь не спала я. Бузуять і бузуять усе, аж в окна тарахтять у спальні. Так у спальні разбила верхняя шибка, ударила так сильно. Дивлюсь, сарай мой есть, разбита половина. Тут у меня погреб и загородженный, а сараю та половина, скот у меня там був. А сейчас я вже нічого не держу, у меня силы нема, мне восемьдесят второй год уже йде.
Поцілили росіяни й у будівлю місцевої школи. Випускали снаряди по колишньому навчальному закладу проти ночі третього вересня.
Год пять, наверное, шесть, да, не, не работала. Но она была в нормальном состоянии здесь, ну, когда же собирались, например, первого сентября, было покрашено, побелено, все ухожено было.
Межує Нововасилівка з селищем Біла Берізка Брянської області. Звідти росіяни обстрілюють місцеве населення.
Обстреливают почти каждую неделю. Ну что ж мы чувствуем себя? Господи, боже мой. Тяжело, страшно. Год спим у штанах и в носках, лично я так сплю.
Граница три километра или пять километров граница России. Мы живем возле границы, ужас. Як в вороте рядом бахнут, и уже бах, прислухаешься. Или то, или в вороте ветер бахнул, или то стренули. Бегти или не бегти.
И давление, и сердце, все в куче. Я своей хаты никуда не пойду. Курочки давуть. Подоить корову я уже не смогу. Не коза ще є. Подарили козу с хлебом мы. И продукты вот сегодня привезли, что гуманитарку давали.
Отримують допомогу самі, допомагають іншим.
Гуманитарка хорошо.
Много, много.
едут, Да, возят много.
и Ящиками целыми давали, пакеты.
да, и без, Ну, и промежуток маленький.
Макароны.
Туда-сюда везут.
Харьков освободили, Изюм, да?
Изюм.
Сказали, что надо продукты питания.
Изюм.
то тоже, да, люди откликнулись, картошку.
Наши много людей несли. И картошки много принесли, и лук, И, да, да, и морковка, и бурячок.
овощи.
Много нанесли люди.
Нині в Нововасилівці Зноб-Новгородської громади мешкає понад сто людей, загалом це п'ятдесят три двори. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Зрозумів, що необхідно боронити свою родину і свою державу. Тому вирішив, що мені обов'язково моє місце повинно бути поруч з іншими військовослужбовцями.
Так, про те, чому з перших днів повномасштабного вторгнення Росії долучився до військових, розповідає Сергій. Наразі служить у стрілецькому батальйоні разом з сином.
На мої слова, що моєї участі буде, напевно, від родини достатньо, він сказав, що я також патріот, я також відчуваю потребу боронити державу. В ультимативній формі зобов'язав мене, щоб я Не відмовив йому прийняти участь в боротьбі за незалежність України.
двадцятичотирирічний Влад за чотири дні до початку повномасштабного наступу російських військових закінчив навчання в магістратурі. Тоді у лютому, говорить, у своєму виборі не сумнівався.
По-перше, рідний дім, рідна країна, рідні люди. Є заради чого йти, заради кого йти. Та і з іншої сторони, що мені? В мене як по спеціальності начальник речової служби в готові батальйони не взяли би, бо таких людей з такою спеціальністю дуже багато. Це ще пощастило, що батальйон з нуля формувався, тому було вільне місце.
Батальйон, у якому служать чоловіки, ніс службу на Харківщині, з початку літа передислокований до Сумського району. Влад відповідає за речове забезпечення, батько – за юридичні питання. Живуть чоловіки разом.
Були такі умови, що думали, що краще б я служив би сам. По-перше, в мене менше боліла б голова за те, що поруч зі мною син і ризикує своїм життям. З одного боку, ми родина, і ми відчуваємо близькість один до одного. З іншого боку, в нас різні військові звання, різна субординація, і ми зобов'язані за певних обставин ставити певні умови для того, щоб наша діяльність була максимально наближена до позитивного результату.
Батько бачить по-своєму, я бачу по-своєму. Він вже прожив достатньо, щоб в нього сформувалася певна база, як треба діяти. В мене вже сформувалася певна база, що я думаю, що в мене треба так діяти. То спочатку було трохи складно, але зараз вже зрозуміло, що треба шукати якийсь такий мостик між нами і щось середнє між нами – це і є правда.
Загалом у їхньому підрозділі служить десять сімей – це батьки та сини, а також брати, розповідає заступник начальника штабу.
Немає там якихось перепон на шляху того, щоб там батько і син або два брата несли службу в одному підрозділі. Якщо вони виявляють таке бажання, то, звісно, робиться переміщення таким чином, щоб вони могли пліч-опліч нести службу, один одному допомагати, десь підтримати, прикрити. От. Багато хто одразу йшов, коли ну, люди призивалися, йшли в військкомат, то їхнім якби основним побажанням було, що ми готові йти захищати нашу батьківщину, але ми б хотіли робити це разом.
І поки чоловіки несуть службу на Сумщині, мріють про повернення до Києва, де чекають рідні, з якими з лютого бачилися кілька разів.
Матеріально такого немає якихось бажань. Рідних та й миру для всіх.
Обняти дружину, продовжити виховання дітей, продовжити ту адвокатську практику, сходити на рибалку. Та інші прелісті, їх багато в житті є. Їх перераховувати можна нескінченно, але для того всього повинна бути спершу перемога.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
У вільний час небайдужі ямпільчани збираються у приміщенні селищної публічної бібліотеки, яка стала волонтерським центром. Ідею виготовляти балаклави запропонувала місцева жителька Ольга Басараб. Дівчина розповідає, що добре розуміє потреби військових, бо у Збройних силах служать її рідні.
У мене і тато, і брат в армії, і ну, війна мене, так мовити, зачепила як е, з найсильнішої, так мовити, сторони. Тому я розумію важливість допомоги і війську, і загалом нашій країні. У папи просто є підшоломник, але він дуже тоненький. Я подумала, що було б кльово <laughs> йому щось таке більш тепле надати. Зараз ми в основному спеціалізуємося якраз таки на різноманітних балаклавах, шапочках, бафах. Тобто це дійсно предмети, які необхідні, бо зараз все ж таки починається холод.
На виготовлення однієї балаклави йде майже тиждень, розповідає Яна Ткаченка. У той же час каже, що більш досвідчені майстрині встигають і за день.
Я обожнюю в'язати, тому балаклави це, ну, це нібито такий релакс для душі. Як тільки ти вільний, ти можеш сюди приходити, тебе завжди приймуть. Приходять усі бажаючі, я з дівчатами, зі своїми подругами. Ми намагаємося як більше залучити учасників, а також дуже приємно про те, що люди похилого віку також приймають у цьому участь.
Директорка Ямпільської публічної бібліотеки Лариса Погребнова розповідає, що крім балаклав тут виготовляють кікімори та окопні свічки. Долучитись до волонтерства можуть всі охочі, а у кого немає часу, може допомагати матеріалами.
Ідея допомоги З С У у нас склалася ще на початку воєнної агресії. Наші бібліотекарі допомагали військовим, готували вареники, збирали необхідні речі. Зараз у нас проходять майстер-класи з виготовлення балаклав. Приходить до нас багато людей, які пропонують свою допомогу, приносять нитки. Але у нас закінчується воск, який нам надавали настоятелі Свято-Георгіївської і Спасо-Преображенської церкви. І нам необхіден зараз цей матеріал і е, нитки або кошти, які, на які ми будемо закуплювати даний матеріал.
Готові вироби волонтери постійно передають військовим на ямпільські блокпости, але найбільше хочуть допомагати саме своїм землякам, які зараз беруть участь у військових операціях на сході та півдні країни. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Едуард Шапаренко близько двадцяти років працює механізатором. Каже, попри звуки вибухів, він та його колеги свій фронт не полишають, продовжують осінньо-польові роботи. До таких реалій від початку війни звикли.
Працювали більш круглосуточно, бістрей убиралося, бістрей все це відтворювалося. А зараз за, За війни виходить, що робимо прихватками, а не по нормальний робочий день. Вон в чому проблема. Чого і у нас виходить, що ми трохи запізнилися з уборкою соняшника. Ну а так все нормально. Трудимося, будемо трудитися. Що нам робити? Нам більше других виходів немає.
Через війну та несприятливі погодні умови врожай цього року менший за минулорічний, розповідає Юрій Шаповалов. Крім того, менше підживлювали землю, бо ціни на добриво зросли.
тисяча двісті гектар землі в нас, з них дев'ятсот гектарів кукурузи і триста гектарів соняшника. В цьому році посіяли ранні культури, це озимий ріпак вісімдесят чотири гектари і сто гектарів озимих культур.
Але продати збіжжя швидко не вдається, нарікає Сергій Карпенко. Оскільки порти були заблоковані, аграрії вимушені були продавати зерно дешевше.
В цьому році дуже збільшилась у нас затратна частина. По, ну, вона десь збільшилась майже процентів на п'ятдесят. Продукція нашого сільського господарства, вона не увеличилась, вона тільки зменшилась, тому що дуже, дуже сложна реалізація. Осінню ми провели дуже великий об'єм робіт. Ми посіяли озиму ріпака на площаді вісімдесят два гектара, озиму пшеницю на площаді сто три гектара, жита п'ятдесят три гектара посіяли. Це дуже воно і затратно, і, ну, і то, що це в цьому році приходиться з колес продавати продукцію, тому що дуже важка, важка реалізація.
За словами керівника профільного департаменту Сумської облдержадміністрації, сільгосппідприємства усіх форм власності продовжують збирати соняшник та сою.
Соняшнику наразі зібрано сорок вісім відсотків від загальної площі або сто шістдесят тисяч гектарів. Сої зібрано понад сімдесят відсотків від загальної площі дев'яносто вісім тисяч гектарів, які підлягають до збирання.
За даними Олександра Маслака, станом на минулий тиждень посіяли сто п'ять тисяч гектарів озимих культур. Зокрема, завершилась посівна кампанія озимої пшениці, ячменю та жита. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Хочу запитати вас, ви стріляли по орках з автомата?
Це одне з десятків питань, які поставили військовим діти Сумщини у рамках челенджу «сто питань захиснику». Шестирічний Артем розповідає, що знає про тих, кому адресує питання.
Воюють проти, проти е, окупантів. Знаю, що в них є танки, оружие, вертольоти, самольоти, парашути. У них есть ядерное оружие, бомбическое оружие, есть стреляльное оружие, І знають, і у них є блокпост.
Кіра говорить, що хоче стати поліціянткою, як її тато, а у військових запитує.
У нас є в школі вогнегасники, а у вас в бліндажі є вогнегасники?
Сама ж дівчина говорить, знає відповідь на своє питання, вогнегасники у військових є.
Щоб тушити пожар або просто такі хриш осліпили окупантів.
Долучилися до челенджу «сто питань захиснику» у школі, говорить керівниця закладу Валентина Верхова, аби діти мали змогу поспілкуватися з військовими.
Дитина мислить по-своєму, вона не читає це, а це вже те, що лежить на серці у дитини. Оце і є виховання. Виховання воно не є окреме від чогось, а це те, що людина, дитина відчуває в своїй душі. І переживши оці страшні місяці війни, наші діти стали дуже дорослі.
Цього разу відповідає на дитяче питання снайпер з позивним «Дрон» Артему. На питання, чи стріляв він з автомата, говорить.
Чесно, ні, я з автомату не стріляв, ну я снайпер, от, стріляю з гвинтівки. Погано, що не знають таке раннє дійство, що є така війна. Ну, добре, що вони не падають духом, задають смішні вопроси, ми відповідаємо, радуємося. Ну, нам приємно, чесно. Побільше би таких вопросів.
Започаткували челендж два місяці тому обласний центр відпочинку, туризму та військово-патріотичного виховання спільно з обласним центром комплектування та соцпідтримки.
На жаль, ми не встигаємо знімати відповіді прямо на всі, але як тільки є така можливість, коли ми виїжджаємо на позиції чи зустрічаємося з військовими, ми обов'язково знімаємо відповіді і передаємо вже дітям. Найпопулярніші питання – це, мабуть, питання про їжу чомусь і, звісно, про амуніцію. Чи важко, чи скільки важить автомат.
Публікуються усі питання і відповіді у Фейсбуці на сторінці обласного центру відпочинку та військово-патріотичного виховання з хештегом «сто питань захиснику». Нині мають більше шести десятків запитань від дітей.
Взаємне спілкування, воно надзвичайно зараз дуже корисне як для дітей, так і для військових, оскільки це мотивує кожного з нас, це підтримує нас, надає сили і наснаги нам.
Разом із питаннями діти висловлюють свої побажання військовим.
Дорогі захисники, дякую вам, що захищаєте моїх рідних, моїх друзів, всіх дітей на Україні, всіх дорослих. А можна я вас запитаю, що ви будете робити після перемоги?
Перше, будемо гудіти ногу, що ми перемогли, що наша країна непереможна.
Дякуємо військовим. Після перемоги ми їм скажемо.
Я вірю в З С У. Україна переможе. Росія проіграє.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.